Фонду на оплату за виготовлення науково-технічної продукції, розробка маршрутної мережі громадського транспорту міста Тернополя на основі досліджень пасажирських потоків. Проект рішення погоджено. Що це таке? Ми е, запросили, тобто домовилися з Львівською політехнікою про те, щоб вона, так як і напередодні дві тисячі п'ятого року, коли проводився, коли проводилося вивчення і опрацювання маршрутної мережі в місті Тернополі, ми попросили про те, і законодавство вимагає про те, щоб що три роки проводилися обстеження і відповідно відповідними інститутами, то ми попросили, в нас можуть робити тільки Харківський і Львівський, запросили Львівську політехніку для того, щоб з ними укла-, тобто укласти угоду на предмет розробки маршрутної мережі і вдосконалення маршрутної мережі в нашому місті. Зрозуміло, що це було до моєї каденції проговорено, і була визначена сума цієї плати. Тому, але раніше десь ці, оця угода була підписана, але не було вказано джерел фінансування, коштів не було і так далі. Вони погодилися цю угоду, якби, ну, ми її ніде не реєстрували, вони не реєстрували, то ми цю угоду зараз хочемо, що я прошу, щоб виконавчий комітет дозволив управлінню транспорту укласти, і вказую, вказується тут джерело фінансування по цьому, по цій розробці, по цій науково-дослідній роботі.
Зрозуміло. Є запитання у когось?